Колишній губернатор Каліфорнії та голлівудський актор Арнольд Шварценеггер презентував свою автобіографічну книгу, яку назвав співзвучно з одним із фільмів «Згадати все. Неймовірно правдива історія мого життя». Спогади «Залізний Арні» представив у рамках щорічного міжнародного книжкового ярмарку у Франкфурті-на-Майні. Книжку вже продають у Сполучених Штатах. До речі, вона вже встигла викликати масу суперечок і обурення серед читачів, зокрема через детально описані подробиці. Арнольд Шварценеггер розповів, коли, з ким і як зраджував свою дружину. Сам автор зізнається, надмірна відвертість – задум видавців.
Yes, it is, uh, you know, uh, to go through a life like that.
Мені самому книжка здалася занадто відвертою. Видавці двадцять років поспіль вмовляли мене видати автобіографію, а я завжди відповідав, що інформації не вистачить, писати немає про що.
And I think that's why eventually Simon and Schuster convinced me to write and to do the autobiography, because for twenty years they've been chasing me and saying, you got to do the autobiography, you got to write the autobiography.
І одного разу вони вмовили мене зустрітися, детально розпитали про життя і переконали в тому, що цікавих і пікантних фактів вистачить не на один рукопис.
And I always said to them, but you know, I don't, I, I